Зупиниться, машина зупинилась, там дівчинці погано маленькій.
Ну, їдемо, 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 їдемо.
Щось не знаю, ми їдемо з Карпат, дитина вісім років вирубалася, але до Стрийської, я не знаю, що то таке.
А куди? До якої?
Ну, бачите, як пальці покусувала, ніколи цю трясло і
Та її трясла, трясло цілу.
Де та дитина є?
відрубалася.
Та я знаю, бо
Та дитина в
Стрию.
ми на, до нас звернулися, ми, каз- нам казали, що це.
машині.
Проведіть нас до лікарні, давайте я за вами.
Так, та давайте поїхали. Але куди?
За нами?
Ви куди? Скажіть куди?
В районну лікарню завезіть.
В, в районну то куди?
Е, в районну яку?
Стрийську. Стрийську районну.
Стрийську, добре.
Хлопці, там дитині погано стало. Куди нам заїхати?
На швидку нагору піднімайте.
Дитину привезли, треба. Дуже погано було, вона відрубалась, так? Судорогів ніколи не було.